Там пахне сиром.
Там пахне сиром!
Там пахне сиром!
Сир!
Я погляну, що
Обережно, Альбіне!
Не хвилюйтесь.
О, пішов!
Доню, а що з нами буде, якщо...
Що якщо, мам?
Якщо твій батько не повернеться?
Як це? Як це не повернеться? А чому?
Невідомо, які небезпеки можуть його там підстерігати.
Віолетто!
Альбіне, що там?
Тут сир, сироварня.
Сир, сироварня, рокфор, ковбасний сир.
Рокфор. Ковбасний сир.
Альбіне, я йду до тебе.
Одну хвилиночку. Перш ніж ми переступимо поріг, я б хотів би зауважити на значущість цієї події. Після довгих років поневірянь ми нарешті стоїмо на порозі нашого нового житла.